Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав директор Рівненського обласного центру зайнятості Іван Ткачук. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
От, власне, для людей, які, певне, не зіштовхувались з такою гострою потребою пошуку роботи, служба зайнятості таке поняття, ну, трошки далеке. От що сьогодні представляє собою Рівненська державна служба зайнятості, які послуги там може отримати людина?
Я хочу сказати, що на сьогоднішній обласна служба зайнятості в нашій області – це одна з найпотужніших соціальних служб, які є на ринку нашої області. Колектив сягає десь більше 400 чоловік, в основному 80% це жінки, а жінки в нас більш талановиті, креативні, ініціативні. Через те сьогодні служба зайнятості працює над питаннями подолання безробіття і вирішення питання роботодавцям дати тих людей, які сьогодні потребує ринок праці. Основним завданням служби зайнятості є це знайти людині роботу, а роботодавцю знайти кваліфікованого робітника через професійне навчання. У нас є свій навчальний заклад, і ми навчаємо любим спеціальностям, які є на території України за вимогою роботодавця. Якщо роботодавець хоче ту чи іншу спеціальність, ми можемо заключити договір з любим підприємством, любим навчальним закладом нашої області і іншої області і підготовити ту людину, яка потрібна. Ми займаємося питанням профорієнтації, особливо це питання для молодих людей, починаючи навіть, як то кажуть, із дитячого садка і кінчаючи школою і дорослим населенням. Ми шукаємо роботу, ми допомагаємо цим, займаємося питаннями інвалідам, працевлаштовуємо воїнів АТО, внутрішньо переміщених осіб. Тобто все те, що стосується території Рівненської області і знайти людину роботу кваліфікованого працівника, цим займається служба зайнятості нашої області.
А якщо от взяти такий період, наприклад, в 10 років, багато чого змінилося у вас? Майже нічого, багато чого, кардинально все змінилося?
Ну, за 10 років ситуація в області помінялася. Якщо порівняти 2006 рік і 2016 рік, звичайно, відмінності є. Перше, на сьогоднішній день, як не печально, але кількість зайнятих людей порівняно з 2006 року зменшилася. Якщо сьогодні рівень зареєстрованого безробіття в нас значно менший, ніж у 2006 році, тоді було майже 5%, зараз 1,5%, але кількість людей безробітних збільшилася. І я хочу сказати, що зменшилась кількість професіоналів. У нас сьогодні настає такий період, що є вакансії, а нема тих людей, які могли би працювати. За цей період дуже багато людей, особливо молодих людей, виїхало за кордоном. І статистика якраз іде не в нашу користь. Тобто На реально, де-факто, будто би безробіття зменшується, але реально воно збільшується через те, що ті вакансії є, та заробітна плата не стимулюють людей до роботи, і люди кращого заробітку, кращих долей виїжджають за кордон. І це дуже погано для нас, для Рівненської області, для України, тому що їдуть більш талановитіші, більш працьовиті, шукають іншої долі. А що буде завтра?
А от яких сьогодні ринок найбільше професій потребує?
На сьогоднішній день ринок потребує найбільше таких професій, більш робітничого характеру, обслуговуючих. Це якщо взяти, то сфера торгівля, побуту, кравці, особливо сьогодні, швачки, ринок праці. Якщо взяти чоловічі спеціальності, це сварщики, електросварщики, газосварщики, це водії, це слюсари з ремонту обладнання. Якщо взяти інтелектуальну сферу, то, звичайно, ринок набагато менший і вакансій менші. І той парадокс, що останні 15-16 рік було багато звільнено, ви знаєте, скорочення банків, адміністративних установ. До нас приходять люди з вищою освітою, молоді люди, а тих вакансій, які потрібні їм, звичайно, немає. Постає питання, куди їм тепер йти, яку здобути спеціальність, щоб можна було сьогодні працювати на території Рівненської області. І 42% або 40, навіть до 43% людей – це молодь до 35 років. І безробіття має і жіночий характер такий. Більшість безробітних, які стоять у нас, це, звичайно, жінки.
А от дивіться, вже є така тенденція, що от сьогодні у нас є у вищих навчальних закладів свої популярні професії, це, ну, їх називають офісні професії. Проте, як от ви зазначили, сьогодні ринок потребує саме робітничих професій. От ви кажете, у вас проводиться профорієнтація. З кого на кого найбільше люди переучуються?
Знаєте, я хочу таку сказати тенденцію. От приходить молода людина до мене на прийом з певною спеціальністю. Заходить і зразу каже, але я по цій спеціальності, яку закінчила навчальний заклад, працювати не буду.
Угу.
Парадокс, що частина молодих людей через те, що або батьки зорієнтували, де йде навчатися, а потім виходить після навчального закладу, їй це не подобається. Ця професія, або вона не хоче працювати. Це перша тенденція. Друга. Молода людина, яка закінчила вищий навчальний заклад, приходить на ринок, а тої спеціальності, яку вона закінчила, немає. Це два. У нас виходить такий дисбаланс. Ми учимо на одній спеціальності, а ринок праці вимагає сьогодні інших. Чого гріха таїть? Якщо порівняти 10 років чи 20 років назад, то робітничі спеціальності були більше повазі. Про це і держава піклувалася, і телебачення, і преса. Сьогодні престиж робітничих професій ніхто не говорить, ідуть тільки балачки. І друге, для того, щоб робітник отримав хорошу заробітну плату, перше повинно бути стимул – це висока заробітна плата. Другий стимул – це гарні умови праці, щоб людина могла за свою заробітну плату прожити.
Ну, ринок праці трошки не так. Якщо на сьогоднішній день, то кількість вакансій з заробітною платою, яка є мінімальною, у нас є достатньо порядка 22%. Середньою заробітною платою це майже до 70%. І тільки 2-3% це зарплатою вище до 4 тисяч. Тобто якийсь є дисбаланс. Це видно прорихи нашого і законодавства, і ситуації, які є. То виходить така ситуація, що роботодавець хоче мати кваліфікованого робітника, і в той же час рівень заробітної плати, яку він ставить, надзвичайно низький. Стає питання, хто ж піде працювати на заробітну плату 1400 або 2000 гривень.
От дивіться, така ситуація. Приходить до вас молода людина, каже: допоможіть мені знайти роботу. От можете сказати так в середньому, скільки от часу ви витрачаєте, тобто ваші працівники, на те, щоб от влаштувати людину?
На сьогоднішній день кількість людей, які ми працювали за 7 місяців, складає майже 18 тисяч.
Угу.
З них, значить, безробітних, тих, які ми влаштували, це порядка 7,5 тисяч, і майже 3,5 тисячі – це люди, молоді люди віком до 35 років. Справа в тому, що на сьогоднішній день служба зайнятості має вакансії всієї України. І якраз з молодими людьми краще співпрацювати, тому що вони більш такі інтелектуально підготовлені, вони мобільні, вони можуть переїхати. От недавно у нас, значить, була проведена відеоконференція, відеозв'язок з роботодавцем з Київщини, значить, який, ну, шукає собі роботу. Якраз майже 16 молодих людей согласилися з ним провести співбесіду у режимі онлайн, і вони підуть працювати в місто Київ, на ті роботи.
Угу.
То я хочу сказати, в залежності від того, яка спеціальність, чи є така спеціальна потрібна, чи молода людина згідна переїжджати. І тут постає питання, якщо нема такої спеціальності, яку має дана людина, ми можемо запропонувати навчання.
Угу.
Але ми навчаємо тільки робітничих спеціальностей, тих, які сьогодні потребує ринок.
Угу.
І я повинен сказати, що сьогодні багато людей з вищою освітою йдуть навчитися робітничим професіям. Хлопці це йдуть на майстрів по ремонту машин, автомобілів. Для чого? От, наприклад, у нас вчилися два випускники вищих навчальних закладів, які хочуть відкрити свою справу іменно в питанню ремонту автомобілів. Каже, я теорію знаю, навчуся як слюсар, хочу відкривати справу з ремонту автомобілів.
Угу.
І він учиться, значить, є в нас такі люди, які йдуть ковалями, інженери працювати, учаться ковалями, хочуть відкрити свою справу, тобто має вищу освіту, має що таке метал, і тепер хоче своїми руками навчитися, щоб потім дійсно займатися або своєю справою, або далі вчити, або те, що сьогодні конкурентно на ринку праці.
А от ситуація з працевлаштуванням інвалідів, яка нині?
Ну, важка ситуація, і таких не можна працевлаштуватися, але в той же час ми майже 300 чоловік на сьогоднішній день працевлаштували інвалідів, ті, які сьогодні проживають і зареєстровані в нашій службі зайнятості. З них майже десь більше 90 чоловік ми навчили тих спеціальностей, які вони можуть працювати. Я повинен сказати, ну, на сьогоднішній день нема багатьох підприємств спеціалізованих робочих місць для працевлаштування інвалідів.
Угу.
Або ставить, наприклад, атомна станція ставить, що їм потрібен інвалід з вищою освітою, атомщик. Таких людей на сьогоднішній день служби зайнятості немає. І виходить, є вакансія для інваліда, і в той же час такий інвалід, який стоїть у нас на обліку, служби зайнятості немає. Але всі люди, які стоять у нас на службі зайнятості інвалідів, вони отримують всі послуги, які потрібно, і витримують допомогу по безробіттю. І саме головне, ми стараємося навчити тій спеціальності, яка сьогодні потрібна, або може людина займатися своєю діяльністю. Наприклад, якщо це інвалід жінка, може навчити її шити, кравцем, і потім вона буде в себе вдома. Якщо це людина зв'язана з більш актуальною спеціальністю, що стосується сьогодні IT-технологій, у нас сьогодні є спеціальності, ті, які може людина навчитися, потім вдома в себе на комп'ютером працювати і сьогодні вирішувати питання, забезпечувати себе достойною заробітною платою і нормальним життям.
Тепер хочу перейти до внутрішньо переміщених осіб. Переселенці, наскільки у нас активно в області шукають роботу, звертаються до вас і як у вас з ними співпраця йде?
Я повинен сказати, що з моменту тоді, коли почалися переселенці, у нас прийшли до нас служби зайнятості порядка 900 чоловік. На сьогоднішній день на обліку у нас залишилося порядка 60 чоловік. Ми до 400 чоловік працевлаштували, інші навчалися, виїхали назад, вернулися. Як ще раз повторю, 60 чоловік сьогодні на обліку. Для переселенців існує така норма, як дотація на створення робочого місця. Тобто, якщо роботодавець бере переселенця, то на протязі півроку або року ми компенсуємо ту заробітну плату, яку він там отримує, і це стимулює роботодавця і людину, але потім роботодавець не має права звільнити цю людину на протязі чи року, чи 2 років. Через те, якщо людина сама хоче жити, то вона звільняється і їде туди, куди, там, де вертається назад, або це право людини.
А якщо людина сама хоче звільнитися? Угу.
Але по ініціативі роботодавця ця людина звільнена не може бути.
Угу.
Це плюс для роботодавця і плюс для людини, що вона може, якщо навіть прийшла на підприємство, не має тої кваліфікації, то відповідно вона научиться, роботодавець не буде втрачати, тому що вона не має того професійного рівня, а людина не буде втрачати у рівні заробітної плати. Так що з внутрішньо переміщеними особами більш-менш тут нормально.
Ще одне актуальне сьогодні питання – це демобілізовані. От з 30 серпня вступають в дію нововведення щодо працевлаштування учасників АТО. Розкажіть детальніше, що це за нововведення, що це дає для роботодавців і, ну, для демобілізованих.
Я повинен сказати, що на протязі січня-липня місяця до нас звернулося порядка майже 1900 людей, які приймали участь в антитерористичній операції, прийшли до нас, стали на облік. На сьогоднішній день отримують допомогу безробіття, у нас залишилося 1100 чоловік. Ну, 245 чоловік ми працевлаштували, частина була навчалась, 21 чоловік взяв одноразову допомогу для відкриття підприємницької діяльності, десь порядка 70 чоловік працювало на громадських роботах. Але це ті люди, які залишились, вони сьогодні в нас стоять на обліку. Яка є проблема? Перше, людина отримала, ну, нормальне матеріальне забезпечення, коли служила в армії. Коли вернулася до нас, то рівень забезпечення їх допомоги по безробіттю на сьогодні є трошки вищий, ніж середньо по області. Якщо він отримає порядка 2800, то у нас середньо по області 1480. А вакансії, які пропонує сьогодні роботодавець, складають мінімальну заробітну плату. Скажіть, будь ласка, може людина, отримуючи службу зайнятості одну зарплату, піти на іншу? Це є перша проблема. Друга проблема. Рівень кваліфікації тих людей, які вернулися з армії, часом не відповідає тим вакансіям, які є у роботодавця. І третя проблема. Ну, є вакансії, але людина проживає в одному населеному пункті, доїжджає до іншого місця проживання, ну, достатньо або важко, або незручно, або у кожної людини є сім'я. І через те сьогодні на виконання указу президента, який говорить про те, що військовозобов'язані або учасники бойових дій АТО мають право у межах 5% квоти будуть працевлаштовані на підприємство, і служба зайнятості їм компенсує єдиний соціальний внесок, який на сьогоднішній день складає майже 22%. Що це дає? Якщо роботодавець бере людину, яка входить під цю процентну квоту, то служба зайнятості компенсує їм єдиний внесок, який складався 22%, і це для, ну, трохи корисно для роботодавця, бо не треба платити за ту людину єдиний внесок. Ну, а безробітний, відповідно, або воїн АТО може працевлаштуватися. Але тут є своє но. Єдиний внесок – це добре. Я вже колись говорив про те, що внутрішньо переміщені особи мають право на дотаційне робоче місце. Ми вже не один раз зверталися в вищі органи влади, чому б дотацію на створення робочого місця або компенсацію заробітної плати не зробити для воїнів АТО. Вони що, цього не заслужили? Чому? Тому це було, по-перше, стимул для роботодавця, тому що є компенсація єдиного внеску і дотація на створення робочого – це трошки різні суми. Якщо дотація може складати 700-800 гривень, то заробітна плата – це буде 3 тисячі. І тоді і Воїн АТО йшов би на місце даже, і швидше б навчився на тому, і роботодавець, не треба було його просити знімати шапку, а він би швидше взяв цю людину і дійсно, як так, допоміг. Через те ми сьогодні звернулися до органів влади про те, щоб переговори з роботодавцями зібрати, і щоб кожен, ми ще раніше до цього закону, кожен з роботодавець, в залежності від того, скільки в них є там робочих місць, створив одне чи два чи три робочих місця для воїнів АТО. То говорити можна багато, а конкретними справами. І от в приватних розмовах з роботодавцем багато роботодавців сказали, ми згідні одного-двох чоловік взяти, допомогти, навчити, як то кажуть, забезпечити їм нормальну роботу, нормальну заробітну плату, тобто виконати свій громадянський обов'язок перед цими людьми. От на сьогоднішній день вже такі заходи пройшли у Костопільському районі. Думаю, ми проведемо зустрічі з усіма роботодавцями, які проживають на території нашої області, звернемося з таким питанням, що допоможіть знайти людині роботу, тим більше зараз вже є закон, який допомагає компенсувати єдиний внесок, щоб дійсно кожна людина, яка закінчила, тобто прийшла в горнило війни, тут в себе на батьківщині, в нашій Рівненській області могла достойно заробити заробітну плату, була працевлаштована і до них дійсно відносились так, як повинно відноситися суспільство до цієї людини.
А от більшість демобілізованих шукає роботу якби за своїм фахом і там, де вони і працювали, я маю на увазі в цій сфері, чи все ж таки хочуть переучуватись на щось?
Є різні категорії. Я ж казав, що от є, наприклад, от з 1 січня по липень місяць 21 людина взяла одноразово, створила своє, тобто зайнялася підприємницькою.
Угу.
Це ті люди, які не були підприємцями. Інші, в нас майже 100 чоловік училося і навчили, набули інші спеціальності, які сьогоднішній день потрібні. Це хлопці, і водії, і слюсарі, і ремонтники. Тобто є інші спеціальності.
Угу.
І друге, часом роботодавець каже, я хочу, можу взяти атошника, тільки навчи його ті спеціальності, які сьогодні потрібні для мене і, відповідно, є. Питання в тому, який буде рівень заробітної плати і як доступно, або як воїн АТО, бувший воїн АТО, демобілізований воїн може доступатися на рівень воїна. Тобто є багато проблемних питань, але є багато гарних вирішень.
Угу.
Одне ще з проблемних питань – це допомога не тільки воїнам АТО, але й тим всім, які залишилися без батьків, без своїх синів і дочок. Через те служба зайнятості сьогодні ініціювала проведення так називаємих громадських робіт за допомогою тим сім'ям, які сьогодні є. Ми разом з сільськими і селищними радами, значить, організовуємо і просимо сільських рад організувати там громадські роботи, щоб допомагати тим сім'ям, які сьогодні залишилися без свого годувальника, без свого сина, без свого батька.
Угу.
І я повинен сказати, що майже 90 безробітних людей допомагало тим сім'ям, тобто 50% заробітну плату цим людям платить служба зайнятості, 50% платить Та сільська або селищна рада за рахунок своїх коштів. Звичайно, це багато, це мало. Ми б хотіли, щоб кожна сім'я, яка сьогодні або не має вже тієї людини, або воїн сьогодні приймає участь, була з боку держави, з боку сільських голів, з боку тих людей, які проживають, їм допомагала. Але не просто так по просьбі, а фактично, щоб за кожною такою сім'єю була закріплена людина, яка допомогла сьогодні. Іде сьогодні сільськогосподарські роботи, і допомогти картоплю купувати, і дрова заготовити на зиму. Тобто є що допомагає.
Угу.
Тоді б кожна людина відчувала, щоб держава її не кинула, влада сільська не кинула, селищна районна, і відповідно допомагала цим людям. Ну, це зовсім інше, коли людину питають і знає, що турбуються, питають і допомагають конкретно якимись справами.
Час нашої програми вже добігає кінця. У вас ще є буквально 30-40 секунд звернутися до роботодавців, звернутися до шукачів роботи. Як вас шукати, де вас шукати і ще раз коротко, що ви можете запропонувати?
Шановні роботодавці, звертаюся до вас як директор обласної служби зайнятості, як людина, якій не байдужа доля військових. Давайте спільно, спільними зусиллями знайдемо роботу для 1100 чоловік, які сьогодні стоять у нас на обліку. Давайте допоможемо їм. Служба зайнятості свого боку навчить тих людей тим спеціальностям, яка вам потрібна, компенсує єдиний соціальний внесок вам, а ми знайдемо ту роботу і ту достойну заробітну плату для тих людей, які заслужили це. І давайте конкретними справами вирішимо долю тих людей, які сьогодні захистили нас і наше мирне небо.
Наразі я вам дякую, дякую, що завітали до нас і відповіли на мої питання.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Бережіть себе.